Надзвичайно яскравий колір всього за 5 хвилин. Чи це можливо? Зараз я вам розкажу як. Ми довго чекали і нарешті ByFAM створив ексклюзивний продукт для тонування, фарбування та придання блиску. Це деперманентний фарбник BEAT. Ексклюзивна технологія, яка має в своєму складі нанопігменти та масла. Вони вивільняються лише в момент контакту з волоссям при фарбуванні. Ця палітра складається з 15 відтінків. Це 4 направлення: тепле, холодне, червоне та коричневе, а також з одного активатору та модулятору блиску та яскравості. Для чого саме ця фарба? Вона використовується при складних техніках, як корекція та надання блиску та кольору, як поновлення кольору для нефарбованого волосся. Ви можете зекономити час при будь-якому фарбуванні, використовуючи перманентний фарбник на коріння і одночасно довжині використовуючи деперманентний фарбник BEAT. Загальний час витримку всього 35 хвилин. Ви робите два фарбування одночасно. Також у нас є модулятор і підсилювач блиску, це Shine. Він не надає кольору, не підриває натуральну базу, він надає тільки блиску та сяйво вашому волоссі. Як він працює? Його можна використовувати з фарбою BEAT в співвідношенні 1 до 1, якщо вам потрібно дати колір та блиск. В співвідношенні 2 до 1 – це якщо вам потрібно зробити екстра колір та надати сяйва. А також 1 до 2, якщо вам потрібно оновити колір та екстра блиск. При оновленні кольору ви використовуєте фарбник BEAT та Shine у співвідношенні 1 до 2 і обов'язково розраховуєте на нього активатор. Палітра – це дуже класний помічник в вашій роботі. Окрім того, що вона має дуже цікаві кольори, на зворотній сторінці є таблички, які вам будуть допомагати в вашій роботі. Вона поділена на сектори: холодна, тепла, коричнева та червона. Ось ці крапки показують, на якому тоні можна використовувати який фарбник. Тобто, наприклад, 8,89 можна використовувати лише на 7, 8, 9 рівні. Для чого? Для нейтралізації жовтизни та надання холодного відтінку. Наприклад, ми беремо 7,57. Для чого його можна використовувати? По таблиці 6, 7, 8 рівень для надання коричневого яскравого блиску волосся. Дуже зручний фарбник в роботі. Для тонування технік ви саме в мийці наносите аплікатором. Дуже зручно змішується фарбник і наноситься на волосся в мийці аплікатором, тобто носиком розповсюджується по всьому волоссі. Ви заходите і на коріння, і на довжину, прочісуєте розчіскою і витримуєте 7-10 хвилин. Цього буде достатньо для корекції та надання відтінку вашому волоссю. Дуже уважно, якщо ви робите складну техніку, то ви повинні зробити висвітлення бездоганно. Чому? Тому що цей фарбник не перекриває, не піднімає натуральну базу, а тільки коригує та надає відтінку знебарвленому волоссю, якщо ви хочете дійсно колір або корекцію. Тому будьте уважні, бо натуральне волосся та сивину він не затрагує. Ця рідка деперманентна лінія дуже класно працює в одній системі з Luminity та Absolute, тому використовуйте її одночасно. Дуже рекомендую цей фарбник. Зверніть увагу, придивіться до нього. І кому щось не зрозуміло, чи у вас залишилося питання, в квітні будуть семінари з відпрацюванням цього фарбника офлайн в нашому офісі PROF COLOR.